три тридцать мы с вами здесь для того, чтобы помогать апгрейдить бесплатно ваши подъезды.
Також ми будемо розповідати сьогодні та показувати, як зробити гіф селфі, яке буде рухатися.
Почему Уилл Смит отказался от роли в «Матрице»?
І як перетворити свій під'їзд на затишне, красиве місце. Про це поспілкуємося із Богданом Гдаль, який буде представляти свої лайфхаки, як зробити його чистим та красивим.
Богдан Гдаль, засновник проекту «Затишний під'їзд». Це спільнота киян, які самостійно без ЖЕКів апгрейдять столичні багатоповерхівки та двори поряд із ними.
І надзвичайно важке питання: з чого все починалося?
Привет! Раз...
Все починалося просто з бажання помалювати на стінах, але не на комп'ютері, а десь на площині поза комп'ютером.
А що ти хотів намалювати таке?
Відповідно. Та я не знаю, просто я захоплююся темою народного мистецтва, ніби пробую якісь дизайнерські штучки робити сучасні на основі цього і захотів помалювати просто по стіні.
А. Ну, тобто, не це не три літери, які зазвичай можна зустріти. Я про W N W N W.
<laughs> Окей, then.
Ні, ну три літери це занадто проста задача, хотілося щось складніше зробити.
Тобто ми дізналися, що ти у нас дизайнер.
Так.
А чому у під'їзді?
Це спроба, по-перше, менше критиків, майже ніхто не бачить. На восьмому поверсі люди, які живуть нижче, туди зазвичай не заїжджають, просто найближче до квартири і спроба просто з чогось почати, тому що дуже важко робити щось велике з нічого, а так ти ніби розгортаєшся поступово.
А никто тебе не говорил, там, мальчик, что ты делаешь? Уходи отсюда, забирай свои краски, здесь пахнет плохо. И вообще ты вандализмом занимаешься. Не говорили?
Ну, реакція з'явилася, коли я е, якби посягнув на ліфт загальний. Почав малювати в ліфту.
О.
Тоді вже більше людей, які там їздять, почалася реакція. Я, відповідно, тільки почав фарбувати, ще перший шар фарби поклав, і вона була так необережно зроблена, і вже була критика на листочку, який наклеєний, що покрашено ужасно.
Ну, сюжети, цікаві сюжети, у тому розумінні, що ти викладаєш на стінах.
Я говорив, що мені подобається народне мистецтво, відповідно, я беру якусь символіку, якій там триста, п'ятсот, сімсот років, ну дуже давні якісь речі вишукую, і намагаюся з них робити якісь такі модернові
Ага.
Ага.
штучки. Тобто береться якийсь символ, і з нього якась фантазія розвивається.
Я, я поняла, то есть, хорошо, ты рисуешь, окей, как ты еще апгрейдишь подъезды?
Кльово.
Что еще ты делаешь помимо рисунков?
Ну, все відбувалося поступово. Спершу була стіна на моєму поверсі, потім був ліфт, в який я вклинився, потім виникла ідея зробити нарешті, щоб на першому поверсі було світло, щоб вночі не приходити і не розбивати собі носа на сходах.
Так. Ты сам приходил и вкручивал лампочки?
Ну, я сам е, придбав обладнання, тобто детектор руху, для того, щоб вмикалося, коли людина заходить, ліхтарі, ну, замовив електрика з ЖЕКу. У мене така філософія, що я не очікую когось зі сторони, хто мені повинен щось зробити. Я просто хочу для себе, ну, якби маю якесь бажання, хочу мати комфортне середовище і роблю його просто для себе. Вкрутити лампочку, пофарбувати, десь навіть помити ліфт, якщо його хтось забруднив, тому що я це роблю для себе, а не для когось.
Богдан, ты называешь свой проект а, а, т- «Тихий, уютный подъезд». Скажи, пожалуйста, ты один в этой своей организации или есть у тебя люди, которые поддерживают, такие же единомышленники и являются тоже инициаторами всего блага для подъезда?
Ну, почалося все з мене особисто, тобто була власна ініціатива.
Мгм.
Е, Потім я створив сторінку на Facebook, на яку попідписувалося е, багато людей, зараз близько тисяча сімсот — тисяча вісімсот людей.
О.
І моя задача — це просто ніби як запалити людей ідеєю, щоб вони самі змінювали простір в своєму середовищі. Я не знаю, чи буде далі середовище якесь, чи вдасться ж об'єднати, але я бачу, що це працює, тому що люди е, часто пишуть і кажуть, що це їх підштовхнуло просто на- мінімально купити фарбу і почати щось робити.
Слухай, ми зараз збираємося з Лавікою прогулятися містом Києвом для того, щоб дізнатися взагалі, як люди е, сприймають своє середовище у під'їзді, як вони його покращують. Добре? Тому залишається у студії лише пару хвилин і повертаємося у студію. Ми прямуємо до вас! Це телеканал М один. Скажіть, будь ласка, вам подобається власний під'їзд, у якому ви проживаєте?
Мені пощастило, я живу в новобудові.
Чисто, спокойно.
У мене кооператив, там чисто.
Завжди є зауваження. Запах.
Маркером Коля, Вася.
Було б дуже добре перефарбувати і привести до ладу.
А сам особисто докладав зусилля для того, щоб дійсно завжди він був чистенький та затишний?
Это зависит от ЖЭКа и от самих жильцов.
Я писала жалобу.
Ми скидаємо гроші на фарбування, на ремонт.
Ми спробували е, вкрутити лампочку.
Чисто не там, где убирают, чисто там, где не сорят. В первую очередь нужно не сорить.
Взагалі, ось ми побачили, що люди роблять і при- прибирають у під'їзді, і також фарбують його. А, а що особисто ти ще зробив, окрім е, малюнків?
Була ще урна, елементарна сміттєва урна, в яку кидають е, з поштових скриньок рекламу.
Так.
Зазвичай перед виборами її багато.
Ага.
Так от, за- перед цим стояла картонна коробка, вона мені здалась неестетичною, я захотів її замінити на куплені урни. Так от, чотири штуки вкрали офісних, але п'ята була куплена велика, на якій я зробив спеціальний дизайн е, під цей під'їзд, і вона простояла чотири-п'ять місяців. Тобто вона вплинула на людей, люди почали менше смітити, потім її також вкрали, але після того сусідка одна купила таку ж саму ще одну.
А а потом? А.
Я прочитав теорію розбитих вікон, за якою коли смітять багато, то відповідно це мотивує людей ще більше смітити. Я підбирав папірчики е, спеціально, викидав їх, щоб не було чисто, щоб було чисто, і коли чисто, в людей менше ризику, що вони, ну, їм просто менше сміливості кинути на, на підлогу. І це все почалося з цієї ідеї.
Я слухаю тебе, я розумію, що сьогодні у праймі буде дуже багато як теорії, як е, битих вікон, таке інше, і практики, тобто лайфхаки, які дозволять ваш під'їзд зробити чистим, затишним та красивим.
А также мы не забываем, что мы говорим про великих личностей, а и сегодня будем рассказывать про фейлы и вины Уилла Смита.
Уилл Смит.
А также помните, что мы здесь не просто так собрались все, мы еще и подарки раздаем, если вы правильно отвечаете на вопросы.
Що ми тут робимо?
Будьте с нами, через час встречаемся на М один.